Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка, і сьогодні ми разом з Charisma Fashion Group зібрали для вас 10 образів для жінок на цю осінь-зиму 2023-2024 років. І наш перший образ в чудовому, класичному, повсякденному поєднанні. Стиль спорт-шик, я би сказала, тому що ми взяли вовняний костюм від бренду Theory, доповнили його черевиками від бренду Premiata, додали яскравих акцентів у вигляді джемпера на плечі та бейсболки від бренду ruslan baginskiy. Наступний образ маємо дуже універсальний, тому що ми можемо зняти пальто, і в нас буде чудовий образ на теплу осінь, таку непрохолодну та суху. І якщо ми додамо пальто, цей образ можна носити навіть на будь-яку погоду взимку. Що ми використали? Ми взяли вовняний джемпер, додали дуже модного фасону та кольору блакитні джинси від бренду Jacob Cohen, підтримали блакитний колір аналоговим поєднанням з зеленим капелюхом від бренду ruslan baginskiy, мої улюблені кросівки від бренду Golden Goose та вовняне пальто. Наступний образ – це в нас Total Look від італійського бренду Parosh, який поєднує в собі історію, вишуканий стиль та позачасову елегантність. Ми використали вовняне худі від бренду Parosh, лосіни також цього бренду та шкіряну дублянку. Додали до цього образу чорного кольору шкіряні ботфорти Касидеї, які додали нотку драми в такий повсякденний кежуальний аутфіт. Для наступного образу ми використали трендовий стильовий прийом, а саме поєднання різних фактур. Таким чином ми взяли бавовняну футболку, вовняний бомбер, шкіряну спідницю та замшеві черевики. Також Хочу звернути вашу увагу на поєднання кольорів, а саме трендового шоколадного кольору, глибокого шоколадного, з білим та бежевим. Також з фактур додали нейлоновий рюкзак від бренду Premiata. В наступному образі ми знову використали прийом поєднання різних фактур, що додало цікавінки цьому образу. Ми використали тоненьку вовну та вовну грубої в'язки, джинси білого кольору та лофери в нас також містять поєднання замші та хутра, а також золотих елементів. Також ми зробили нашарування у верхній частині образу, що додало об'єму та сучасного вигляду образу. Наступний образ склали в поєднанні чотирьох стилей, а саме капелюх у нас відповідає за натурально-природній стиль, жакет відповідає за офіційно-діловий, сатиновий топ та брюки палаццо за романтичний стиль та слінгбеки від бренду Sergio Rossi. Капелюх в нас від бренду ruslan baginskiy, топ бренду Theory, жакет та брюки палаццо бренду Forte Forte та чорні шкіряні лакові слінгбеки від бренду Sergio Rossi. Наступний образ зібрали в Total Outfit від німецького бренду Dorothee Schumacher таку вечірню цікаву спідницю, яка переливається завдяки цим паєткам, обіграли більш розслабленою, класичною, світло-блакитною блузою від бренду Dorothee Schumacher. Підтримали образ лакованими човниками від бренду Santoni та романтичним кольє з перлин від бренду Forte Forte. Наступний тотал образ від бренду Theory. До речі, хочу сказати, що якщо ви шукаєте речі в офіційно-діловому стилі або класичні речі все одно з ноткою романтизму, обов'язково треба звернутися до цього бренду. Я обожнюю з цього бренду складати образи для своїх клієнтів. Що ми взяли? Ми взяли білий з тоненької вовни лонгслів, додали сатинову спідницю, яка нам додала нової фактури в цей образ, вовняний жакет, та прикрасили все ноткою бунтарства, а саме вовняними шкарпетками та клогами від бренду Bali. Наступний тотал образ від вже знайомого вам німецького бренду Dorothee Schumacher. Ми взяли дуже романтичну сукню в кольорі смарагд і додали багато ноток драми шкіряною курткою, ковбойками з актуальним квадратним мисом та капелюхом від бренду ruslan baginskiy. Наступний образ вийшов у нас дуже романтичний за рахунок спідниці А-силуету та актуального фасону, а саме спідниця тюльпан. Також підтримали образ чорними туфлями від бренду Bali, білою сорочкою класичною, бавовняною, дуже стриманою та елегантною, та цікавими деталями на вовняному жакеті, які додали динаміки в цей образ.
Don't make me blue, blue, blue.